Я вас вітаю на каналі Психологія Власного Життя, і сьогодні ми з вами поговоримо про психологічні аспекти і розберемо фільм «Погана, хороша дівчинка» в головній ролі з Ніколь Кідман. Чи правда Ніколь Кідман у цьому фільмі героїня, яку можна виправдати чи осудити за її поведінку? Чому її рішення здаються такими суперечливими, але водночас вони здаються дуже реальними? Автори фільму нас ніби весь час тримають десь на грані дозволеного і на грані забороненого. Характеристика головної героїні як хорошої і поганої дівчинки. І правда, з однієї сторони, Ніколь Кідман така хороша дівчинка, суспільні соціальні норми, роль дружини, роль матері, статус в суспільстві, роль впливового хорошого керівника. І з другої сторони, оця така погана дівчинка, де з пригніченою сексуальністю, з бажанням свободи, з вивільненням свого справжнього я.
I chose you as my mentor. Oh, no, you are. You're on the list. I got an email and I clicked on your name.
Так? І чому головна героїня не може поговорити з чоловіком? Адже він каже до неї: ми з тобою в шлюбі 19 років, а я про тебе майже нічого не знаю. Їй дуже складно було поговорити з чоловіком через сором. Через сором показатися не такою, не такою нормальною, через страх його втратити. І з однієї сторони, її мовчання – це такий спосіб уникання конфлікту, але з другої сторони, це для неї пастка, яка була довжиною в 19 років. Кому знайомі такі ситуації? Головна героїня, вона живе в постійній такій роздвоєності. Вона водночас прагне такої свободи, але і боїться її. І її стосунки з молодим таким цим стажером, так, це відчайдушна спроба почути себе живою, відкрити свої пригнічені бажання. Адже ви добре знаєте, якщо ці бажання закриті від нас самих, ми їх приховуємо, обов'язково з'явиться людина, яка про них нам же самим і розкаже. Я би ще тут хотіла поговорити про такий важливий аспект, символ фільму з собакою. Так це агресія чи це стриманість? На початку фільму ми бачимо собаку, яка хоче вкусити. І це може бути такий символ внутрішнього конфлікту героїні, де собака – це її тіньова сторона, агресія, дикість, неконтрольованість, бажання.
I gave you a cookie. Why, do you want one? Doing Is that what you want?
Так? І Вона, головна героїня, не відчуває, що може приборкати цю свою сторону і боїться її. І тут показують стажер, який дуже легко приборкав цю собаку. І головної героїні виник дуже сильний підсвідомий інтерес. І в кінці фільму показують, як ця собака грається вже з цим стажером, така, яка вона вільна. І автори фільму нас приводять до такої трансформації героїні, яка сталася під час її ніби оцих заборонених, недозволених соціумом стосунків. Ще один такий важливий аспект фільму, на який би я хотіла звернути вашу увагу, це танець. Танець стажера – це показ своєї сексуальності. Це такий ніби маніфест свободи, де героїня, дивлячись на нього, бачить те, чого їй бракує в реальному житті – сміливості бути собою. І цей танець такий, він як символ цілісності. Героїня хоче досягти власної свободи, але через її блоки, через її страх, через її сором, вони утримують її в межах оцієї хорошої дівчинки для всіх і навіть включно для свого чоловіка. Важливий момент, пам'ятаємо, ми закохуємося у власні проекції. Коли жінки кажуть, я закохалася в чоловіка, в його потенціал, так, в його статус, в його дозвіл бути собою, його волю, його фінансову незалежність, це ми насправді закохуємося не в них, а в те, що ми бачимо в собі, тільки боїмося це показати назовні. І тоді через іншу людину ми так якби можемо доторкнутися до цих рис. Насправді це наші бажання, це наші риси характеру і це наші можливості, які чомусь нам легше бачити в іншій людині і приєднатися до цього, ніж розвивати це в собі. Ну, не чомусь, а через страх і через сором, так? І це називається таким переносом очікувань, так? Тобто головна героїня бачить в стажері те, ким вона хоче стати. Він такий ніби дзеркало її прихованих бажань, такої легкості, свободи, сексуальності, спонтанності, того, чого не вистачає їй в її житті.
Якщо починаємо цю гру, потрібні правила, які вже ти узгодив. Це ти забув? Почнімо з цього.
І дуже часто жінки потрапляють в стосунки з таким підсвідомим бажанням: я хочу, щоб мене врятували від мене самої.
Я кажу, що робити, ти робиш.
Давайте ще тепер поговоримо про героїню та про таку владну жінку і її професійної позиції. Так, вона займає високу посаду, що дає їй соціальну і професійну перевагу. В цьому контексті її роль бути такою впевненою, контролювати ситуацію і приймати рішення. Я навіть чула такі розбори, де її, таку ніби владну жінку, стажер поставив на коліна. Так? Тобто її з її статусом поставили, молодий хлопчина поставив на коліна. Насправді це так, якщо дивитися цей фільм дуже поверхнево. Внутрішня така глибока суть, це головна героїня, вона дуже впевнена жінка, але впевнена в професійній діяльності, так, в її статусі, в її посаді. Але якщо ми переходимо до особистого життя, ми бачимо цю її невпевненість. Так? Тобто ця впевненість кудись дівається і зникає. І це також може бути таке пояснення розділення ролями, коли вона компенсує свою внутрішню невпевненість оцією зовнішньою владою. Але в інтимній сфері вона не може отримувати цю владу, і їй важливо, щоб хтось взяв цю владу над нею. Так? І в стосунках з стажером ця влада якраз її змінюється. Вона спочатку керує ним як наставник, як керівник, але її сексуальна і емоційна вразливість призводить до того, що потім він керує нею. І навіть те, як він її шантажує в фільмі, це такий також елемент гри. І що це означає взагалі з точки зору психології? Це спроба знайти баланс між власною силою і власною слабкістю. Головна героїня втомилася все контролювати, втомилася бути владною. Так? Вона прагне, щоб хтось інший взяв контроль. І це викриває також її внутрішній конфлікт про те, що вона хоче бути вразливою, але водночас боїться відпустити цей контроль. І тут чи правда стажер отримав владу над нею? Ні, і я би так не сказала. Це швидше її рішення піддатися йому. І це водночас такий акт свободи і страху. Що нам це говорить з точки зору психології, так, що героїня, можливо, шукає способи вийти з ролі сильної жінки, яка намагається тримати все під контролем, так, тому що цей образ хорошої дівчинки, образ успішного керівника Він потребує дуже багато внутрішньої енергії, щоб це все підтримувати. Так? І віддавши владу оцьому стажеру, вона намагається звільнитися від тиску, який сама ж для себе і створила в цьому образі успішної, ідеальної жінки і матері. Можна сказати, що головна героїня не інтегрувала в себе і силу, і слабкість, тому вона постійно кидається між двома крайностями, що може говорити про її межевий тип організації особистості. Так? От часто ці люди кидаються між двома слабкостями. Вони не можуть інтегрувати цих дві різних сили в свій один образ, в свою цілісність. І в фільмі показують, що головна героїня ходить на психотерапію, на EMDR. Це терапія, яка застосовується для лікування психотравми і лікування посттравматичного стресового розладу. Також показують її уривки з дитинства. І я думаю тут, що колеги мої, які консультували, можливо, цей фільм, так, чи там, які працювали над психологічними аспектами цього фільму, правильно зробили, що не показали саму її психотравму, яка призвела до її виборів і теперішнього життя. Чому? Тому що тут може бути дуже багато різних аспектів. Я можу зараз накидати просто ідеї і пофантазувати трішечки, що могло статися з нею, що вона зараз так себе веде. Так? Це могли бути якісь конкретні ситуації, це могла бути сукупність різних ситуацій, які привели до теперішніх її страхів, сорому, конфліктів, таких сильних, які нею управляють. Які люди бояться залишатися вразливими і завжди вони мусять бути сильними. Давайте собі уявимо. Перш за все, це діти, які виконували непосильні задачі для їхнього віку. Ну, наприклад, в 3 роки вимагали, щоб вони там прибирали в будинку. Чи, наприклад, в 10 років мама вимагала стати мамою для її другої дитини. Так? Чи, наприклад, вони в 14 років мусили самі заробляти, мусили самі шукати способи утримувати фінансову сім'ю, бо їхні батьки не справлялися з цією фінансовою відповідальністю. Або, наприклад, ще могли бути ситуації, де мама зробила з дочки свого терапевта, так? Чи подругу, якій розказувала такі ситуації свого життя, що які дочка чи син не могли ще в цьому світі, їхня психіка не могла ще їх опрацювати на рівні дорослої людини. Так? І тоді психіка вибудовує захисти і таке власне всесилля, і віра в це всесилля, що я зі всім можу справитись. І така людина тоді їй складно попросити про допомогу, їй складно бути вразливою, їй складно довіряти іншим людям. Другий момент. Успішні люди зазвичай це з нарцисичним радикалом, так, тільки не путаємо клінічного нарциса, так, і Вони чому стають такими? Зазвичай через мотивацію, але мотивація через порівняння з іншими, через приниження, через жорстоку несправедливу критику, так? Через страх сорому власній нікчемності вони вибудовують оцей ідеальний образ, який показують всім іншим людям. І ще один момент, давайте скажу про жінок, які люблять в сексі пожорсткіше. Найчастіше це причина тому фізичне насилля дівчинки з боку якоїсь владної фігури, це може бути тато чи дідусь. І коли було це фізичне насилля, в дівчинки сталася фіксація, і ці гормони, які викидувалися під час того, коли вчиняли над нею фізичне насилля, потім під час жорсткого сексу йдуть ті самі відчуття. Тобто ніжність в сексі, так, безпеку в цих жінок не буде викликати такої насолоди і бажання, як, наприклад, жорсткий секс. Так, це також може бути через психологічну травму, через ту фіксацію, яка сталася в дитинстві. Це я вам накидала просто ідеї. Ви можете навіть щось до себе приміряти, якщо вам приміряється. Так? І це може бути сукупність факторів, які могли вплинути на нашу головну героїню. Ну і про владу в контексті танцю я би ще хотіла сказати, що танець стажера – це його демонстрація сили і сексуальності. Він ніби буквально забирає контроль і показує головній героїні свою свободу. І героїня спостерігає за ним, ніби вперше бачить, як виглядає сила, яка не потребує контролю. І він виглядає дуже природньо, дуже вільно, дуже розслаблено, дуже сексуально. Так? І це її рішення віддати владу над собою, це також такий пошук свободи через прояв її глибинного страху. Про що це в психології? Це про баланс між владою і слабкістю, так? Коли героїня не може прийняти в собі і силу, і вразливість, що це дві частинки чогось одного цілого. Її бажання віддати владу молодому стажеру символізує її прагнення знайти безпечне місце, де вона змогла би бути собою. І так, напишіть в коментарях, чи можемо ми знайти баланс між бажанням бути вільними і страхом осуду, чи вдавалося вам це, так? Наскільки в фільмі показують важливість прийняття себе і невідкидання своїх бажань і потреб, чи готові ми прийняти себе справжніми, так? І головна героїня також нам показує, як складно вийти за рамки, які ми самі собі створили цього образу.
Діліться в коментарях, що думаєте про цей фільм, що думаєте про головні ідеї фільму, або, можливо, про ваші якісь усвідомлення під час фільму. Не прощаюся з вами і до нових зустрічей!